Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на ReCyko, заряджальник акумуляторів, який вміє заряджати акумулятори 2 ашки і 3 ашки, мізинчикові і пальчикові. В даному випадку я заряджаю дюраселівські, але цей пристрій йде в комплекті з двома фірмовими акумуляторами на 2100 мАh. Також в комплекті йде, до речі, USB кабель, але в даному випадку я заряджаю від довшого, щоб вам показати гарно. По-перше, хочу відмітити його малі розміри, дуже мало займає місця і при цьому гарний, можна кинути його, в принципі, в карман. Круто, що він заряджає і пальчикові, і мізинчикові. Для цього є продумано конструкцію, що дві ашки чіпляємо от сюди, а мізинчиками виходить в нижній відсік. Хочу сказати про мінус. Він вміє заряджати тільки дві батарейки зразу. Ось я забрав одну батарейку і зарядки не йде. Якщо ви ненароком вставите або по незнанню звичайну батарейку, то вона не буде заряджатися, а відповідно це безпечно, бо нічого не загориться. Також мені дуже подобається, що тут тільки один LED, який сигналізує про діяльність і не має забагато технічної інформації. Що можу сказати, пристрій мені дуже крутий, і я хотів би такий собі мати, але насправді те, що він вміє заряджати тільки дві одночасно, це дуже великий мінус. Тому що візьмемо базовий кейс використання акумуляторів, це мишка. От ви купили цей пристрій, у вас зразу два акумулятора, і ви хочете один вставити, а один, скажімо так, про запас. І відповідно, коли у вас мишка через рік сяде, то ви не можете просто, ну, ви можете другу взяти, але цю іншу другу вам не можна буде зарядити. І вам прийдеться ввечері після роботи заряджати дві одночасно, з яких одна заряджена. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво і інформативно. Крім того, запрошую вас присилати свої відео на девайси, які у вас є вдома, щоб поширювати україномовний контент. Оскільки, як ви знаєте, іноді вбиваєш якийсь пристрій і є огляди тільки з якогось Мухосранська, Усть, не знаю чого, що мені не підходить і вам також. Дякую.